Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео хочу поговорити про нову, але теж цікаву тему, яку ми теж, можливо, час від часу будемо розглядати на каналі. І це у нас буде етюд у шахах. Отож, трошки теорії на початку, щоб було зрозуміло, в принципі, що таке етюд. Тобто цей термін є не тільки в шахах, наприклад, і в музиці. Якщо казати саме про нашу гру, то етюд – це та позиція в шахах, яка не існує в реальності, тобто її не було, а її придумав шаховий композитор, тобто це людина, яка займається якраз видумуванням цих етюдів. І ця людина якраз таки пропонує нам вирішити завдання, тобто зазвичай це або виграти, поставити мат, або зробити нічию. А також є етюди, коли нам потрібно зробити мат в 2, в 3 там, чи декілька більше ходів. Це теж, в принципі, доволі цікаво і теж, можливо, в майбутньому ми це будемо розглядати. Отже, звісно, що в етюді часто буває дуже нетривіальне рішення, і дуже часто теж таке буває, що в етюдах здається, що позиція там абсолютно програна, а ми можемо зробити нічию. Або здається, що позиція там абсолютно нічийна, але тим не менш у нас є якийсь нетиповий, нестандартний спосіб для того, щоб перемогти. І розпочати хочу з, мабуть, найбільш відомого етюду, який є, в принципі, у шахах. Це шахова класика теж свого роду. Етюд Ріхарда Реті. Сподіваюся, що ви його бачили. Якщо бачили, то це добре, якщо ні, то тим більше, думаю, що вам буде цікаво подивитись цю позицію. Отож, перед вами позиція Ріхарда Реті, етюд Реті. І в цій позиції ми граємо за білих, чорний пішак іде до першої лінії, ну а наш пішак іде вгору. Тобто наш пішак ближче, але тим не менш, звісно, що чорний король встигає за нашим пішаком, а наш король за чорним не встигає. І отут нам треба знайти, як все ж таки білі зможуть зробити нічию. В принципі, теж що дуже важливо, що в етюді вам потрібно повністю весь варіант знайти, не один там чи два ходи, а якщо треба, то і більше, 3, 4, можливо 5, тобто довести позицію до кінця. Ну що ж, поставте відео на паузу і спробуйте знайти рішення цієї позиції, якщо ви раніше її не бачили. Отож, давайте дивитись разом, як же тут треба грати в даній ситуації. Ну що ж, в принципі, перший хід за білих він доволі логічний, тобто ми граємо король G7. І в цій позиції у чорних є два логічних теж ходи, це або H4, або король B6. Обидва ми розглянемо, давайте почнемо з H4. Ну, мабуть, найбільш логічний хід за чорних, вони просто ведуть пішака, оскільки наш король доволі далеко. І отут ми теж граємо король F6. Теж граємо, тобто ми теж підходимо і за пішаком чорних, тобто ми все ж таки наближаємось до першої лінії, куди йде пішак, і також ми йдемо вліво, тобто до нашого пішака, щоб наш король допомагав пішаку йти вперед.
Далі грають h3 чорні, і отут дуже важливо зіграти саме король e6. Тобто так, ми йшли по діагоналі, але в цій позиції треба зіграти саме так. А чому ж саме король e6? Тобто король e5 – це правильний план, але неправильне виконання цього плану. Тоді чорні грають h2, і на c7 король b7. І отут дуже важливо, що після нашого ходу король d6 чорні або просто ставлять ферзя, або блокують пішака, і далі теж спокійно проводять ферзя і перемагають. Тобто саме тому все ж таки білим треба грати доволі уважно в подібній позиції і зіграти саме король e6. Ну і тут теж у чорних не дуже великий вибір. Є у них хід пішаком на h2, є хід король b6. Якщо h2, то граємо c7. Ну і далі, якщо c8 ферзь, то точніше h1 ферзь, тоді c8 ферзь граємо за чорних і у нас виникає нічия. А також за чорних не працював хід король b7, тому що ми грали король d7. Ну і буде дуже схожа ситуація. Теж проводимо ферзя з шахом і далі теж у нас нічия. Ну і також ще обіцяв показати інший варіант, тобто король b6. Теж логічний хід, але тоді ми граємо король d6. Ну, тут все одно наш пішак проходить, тобто h2, c7, h1 ферзь, c8 ферзь. І у нас теж виникає нічийна позиція. Ну і також ще, щоб доповнити всі ці лінії, давайте покажу, що буде, якщо чорні підійдуть королем раніше до нашого пішака, коли ще наш король стоїть далеко. Тобто ми зіграли король g7, чорні, наприклад, прямо зараз грають не h4, а король b6. Тоді все одно ми граємо король f6, і знову ж таки у чорних тут є вибір. Якщо король c6 з'їсти пішака, то король g5. Граємо і далі з'їдаємо пішака, виникає нічия. І другий варіант все ж таки піти h4, ну і подібну позицію ми з вами бачили. І в цій позиції ми граємо якраз таки саме тут вже король e5. Тобто чому король e5? Тому що нам знову ж таки потрібно саме дві мети здобувати. Тобто перша — це йти вниз, а друга — йти вліво. Ну, вліво так далеко нам не треба, нам треба на лінію D стати в майбутньому. От, і тут знову ж таки, що чорні можуть зробити, це якщо вони грають h3, то тоді король d6, і вже ми захистили пішака. Ну і далі, в принципі, все те, що було раніше. Давайте покажу ще пару ходів. Тобто і чорні, і білі проводять ферзя, і виникає доволі легка нічия. А також ще чорні могли зіграти, наприклад, в цій позиції замість h3 король c6, знову ж таки з'їсти пішака, і тоді ми знову ж таки йдемо до пішака чорних. Далі ми вже встигли його наздогнати, і виникає теж нічийна позиція. Тобто доволі цікава ситуація, коли здається, що у нас було абсолютно програно на початку, оскільки нашому королю дуже далеко до пішака, але тим не менш ми тут встигли і зробили нічию, якраз таки темп-темп, все у нас зрослось, і якраз таки ця позиція за білих нічийна. Ну і доволі схожа позиція, теж редакція, можна сказати, етюда Реті. Тут, знову ж таки, сподіваюся, що ви знайдете рішення. А ця позиція, до речі, менш відома. Тут теж у нас хід білих, і спробуйте знайти, як білим зробити нічию в даній ситуації. Отож, рішення, в принципі, дуже, дуже схоже на те, що було раніше, ідентичне рішення, я б сказав. Граємо король G6. Ну і далі, що ми хочемо, в принципі, банально з'їсти пішака на полі G7. І на майже будь-який хід чорних, F5 або H5, ми граємо саме король G7. Ну що ж, наприклад, H5, король G7, H4, король F6. Ну і ця позиція у нас вже була раніше. Давайте повернемось до минулого прикладу. Тобто король G7, H4, король F6. Саме та позиція, що у нас була раніше. Ну і далі швидко нагадаю, що ми тут робимо. Тобто ми йдемо вперед. Теж тут дуже уважно йдемо. Ну і далі виникає нічия. І насправді, що теж приємно, що в принципі за білих і схожа ідея, якщо він зіграє після нашого ходу король G6 не H5, а F5. Тобто майже те ж саме буде. Теж з'їдаємо пішака на G7. Це дуже важливо, щоб розбити чорні пішаки. Ну і далі F4 потрібно грати чорним, нічого кращого у них немає. І знову ж таки король F6. Граємо король F6, у чорних залишається зайвий пішак, і ще й пішак F дуже небезпечний, але тим не менш тут дуже важливо, що наш король знову ж таки йде і вниз до першої лінії, і вліво, тобто до нашого пішака. Ну і далі, наприклад, F3, король E6, ну і все те ж саме, що при пішаку на лінії H. Тут все ж таки треба додати, що так, у чорних залишився пішак на полі А6 зайвий, але тим не менш тут дуже легка нічия, ми просто постійно ставимо шахи і немає ніякого захисту у чорних. Тут причому, що доволі цікаво, що в принципі можна зіграти по-різному за білих, тобто навіть шах він не ставить, але все ж таки, звісно, що простіше грати ферзь b8 або ферзь d8, там будь-який шах поставити не під бой. Ну і далі просто бігаємо за чорним королем. Тут, в принципі, нічия знову ж таки доволі проста, причому більш того, можу ще показати, що є варіанти, при яких чорні навіть програють. Тобто ставимо шах, ну і тут, якщо чорні грають якось не дуже уважно король c4, то можуть навіть і програти після шаху ферзь c6. Ну, це не обов'язково за чорних робити, але тим не менш є до того, що в принципі чорним теж не треба заграватись, нічия тут вже доволі логічний результат. Ну що ж, така от доволі цікава ідея, знову ж таки, в ендшпілі ці етюдні приклади можуть нам допомогти потім в реальних партіях. Тобто, знову ж таки, ідея в чому, що ми йдемо якби за двома зайцями і вниз, і вліво, і знову ж таки хід у хід, все встигаємо. Ще раз покажу швиденько цю ключову ідею, тобто ми йдемо у дві сторони відразу, можна сказати, і далі все ж таки встигаємо провести ферзя або встигаємо з'їсти пішака у чорних по вертикалі H.
Ну що ж, сподіваюся, що ці приклади вам сподобались, і в принципі, що етюди вам теж цікаві. Тобто, в принципі, якщо ви граєте в шахи, то етюди — це знову ж таки одна зі складових шахів. Так що, знову ж таки, раджу вам їх вивчати, і час від часу теж будемо робити огляди цікавих етюдів, які у нас існують в нашій улюбленій грі. Ну що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.